172 бойові зіткнення відбулись на фронті минулої доби. Про це повідомив генштаб. Напружною залишається ситуація на Лиманському напрямку. Там росіяни намагалися наступати 28 разів. Українські оборонці відбивали ворожі атаки поблизу греківки, колодязів та зеленого гаю. Володимир Черняк виходить з нами на прямий зв'язок. Це є офіцер бригади Рубіж Національної гвардії України. Наші вітання, доброго дня. Доброго ранку, студія, слава Україні! Героям слава! Слухайте, ну зі збору почнемо, очевидно. Потім буде і про оперативну обстановку. Але поясніть аудиторії, на що нині цим ранком там за 17 хвилин дев'ята, хтось, можливо, тільки розплющивши очі, може зробити добру і правильну справу. Будь ласка, так зараз збираємо гроші на електробайки для наших військовослужбовців. Електробайки, взагалі, мотоцикли показали себе дуже ефективно в плані. Логістика, якщо говорити саме конкретно про нашу бригаду, так як особливості напрямку, де ведуть бойові дії військовослужбовці бригади Рубіш, він полягає в тому, що використання бронетехніки, використання пікапів для логістичних дій воно стало доволі таки ризикованим, так як противник намагається контролювати всі логістичні шляхи за допомогою дронів і не тільки, тому логістика вкрай складна. Такі електробаки дозволять нам, по перше, здійснювати ротацію особового складу, полегшать логістику боєприпасів, води їжі до позицій саме на передньому краю оборони. Тому прошу всіх небайдужих долучитися до даного збору. Поки наші глядачі донатять за QR-кодом або за номером картки, як кому зручніше там треба дозбирати. Ну, дивіться, менше 200 тисяч. Трохи більше 150 Долучайтесь. Будь ласка, зараз нема малих донатів. Кожен може вплинути на ситуацію. А ми з вами давайте поки поговоримо про оперативну ситуацію, про оперативну обстановку на вашому напрямку. Як зараз поводяться росіяни? Що спостерігаєте? За останній період оперативна обстановка не змінилася. Вона є вкрай напруженою. В зоні відповідальності бригади Рубіж противник докладає всіх зусиль для того, щоб прорвати лінію оборони, для того щоб прорватися в наші тили, закріпитися там і ну очевидно чекати якихось широкомасштабних наступальних дій з боку свого командування. Такого рішення противник використовує абсолютно весь спектр озброєння, який є в нього оснащені. Тобто починаючи від авіації. Закінчуючи там дистанційним мінуванням наших логістичних шляхів особового складу противник взагалі не жаліє. Це як підготовлені військовослужбовці, так і військовослужбовці, які в першу чергу під час штурмових дій засилаються двіками, трійками як гарматне м'ясо. Є там і колишні, і можливо майбутні ув'язнені, є там і просто мобілізовані в яких підготовки там. Тиждень полігона, цікава була історія. Спілкувалися ми з одним військовополоненим, який потрапив до рук наших хлопців. Тобто, людина, яка по факту там два тижні знаходився він на полігоні. Один тиждень знаходився він в пункті постійної дислокації, скажімо так, поблизу зони бойових дій. Це був перший його вихід. Його групу було повністю знищено. Ну, а сам він потрапив до полону. Така сумна в нього була життєва історія. Разом з тим залучають військовослужбовців СРФ так само і досвідчених військовослужбовців для штурмових дій. Тобто, скажімо так, контрасти тут просто величезні війна 21-го століття. Разом з застосуванням передових технологій а в росіян їх вистачає. Ідуть в хід такі класичні, просто штурмові дії, закидання м'яса, така особливість напрямку, де зараз йде бойові дії бригади рубіж. Якщо говорити про динаміку, так себе росіяни поводять знову ж таки в активний період літа, та тобто це і температура, це і е, питання світанку, зрештою темного часу доби. Чи можна це порівняти з тим, що було навіть кілька місяців тому? Ну, звичайно, це не можна порівняти, так як. Скажімо так, ділянки, де росіяни більше зайняті обороною чим наступальними діями, в них там можливо справи гірші. так як з логістикою росіян, дійсно, справи кепські. Вони там по радіоперехопленням чуємо, як вони там восхищаються нашими воїнами. В них там вода валяється скрізь на позиціях. Хоча знову ж таки це не так просто досягається. Просто для цього треба докласти неймовірну кількість зусиль, щоб та вода там на позиціях з'явилася. В росіян зараз динаміка просто надзвичайно величезна. Думаю, там вже такими питаннями, як вода, вони не переймаються, так як на позиціях вони практично і не знаходяться. То вони одразу висуваються на штурми. Дуже часто буває так, що вони вирушають над завдання їм не доводять навіть в суті самого завдання, тобто їх ведуть дронами до місця виконання. Знову ж таки спілкувалися з військовополоненими. От, задачі як такої конкретно немає: сісти на мотоцикл, висунутися в район виконання завдання. Їх має вести дрон, супроводжувати дрон відразу зі СКИДом. Так як у разі відмови виконувати завдання, тобто раніше там лякали розстрілом, де і розстрілювали в принципі росіяни своїх військовослужбовців. Зараз вони вже погрожують зробити скиданих просто і таких штурмових груп за день може бути ну там пару десятків. Діпстейт пише про нову тактику росіян. Вони малими, дуже малими групами наз... намагаються прорватися в тил, пройти непоміченими, там десь закріпитися і відсидітись до підходу підкріплення, щоб там не привертати увагу, щоб їх ніхто не побачив. Ви такі дії вже бачите в себе на відтинку фронту? Такі дії вже явно не нові Місяць, місяцями, навіть декілька місяців тому з'явилася така їхня тактика. При тому, спочатку вони старалися відправляти в тили дійсно підготовлених військовослужбовців, і робилося це не просто так, а з конкретною ціллю. Військовослужбовець інфільтрувався в населені пункти поблизу ЛБЗ з картою місцевості, розділеною на сектори. У нього була конкретна задача доповідати. Вищому своєму командуванню про всі пересування рухи техніки та живої сили Сил оборони України, і частково він своїм завданням впорався Військовослужбовцями бригади Рубіж було одного з таких ліквідовано в одному з населених пунктів поблизу лінії бойового зіткнення. Це становить дуже велику проблему для військовослужбовців сил оборони України, так як знайти і виявити таких військовослужбовців край складно, потрібно багато зусиль для цього витратити. Проте, поки що, ми з таким успішно справляємося. Трібно розуміти, що літо, зеленка, зелені насадження вони не дуже сильно допомагають, скажімо так, конкретно аеророзвідникам. Наприклад, якщо почати з них шукати таких військовослужбовців, так як дійсно вони там сидять дуже добре сховані в іншому випадку, так дійсно, якщо це відбувається просто під час успішного штурму, так буває таке, що росіяни там на мотоциклах можуть проїхати міні-поля, прорватися в тили. Скажімо так, доля таких росіян трошки гірша ніж їх більш підготовлених побратимів, так як тиждень висидіти в тилу. Сил оборони України без там їжі, води, просто очікуючи, маючи при собі тільки зв'язок, радійку і там не знаю декілька снікерсів це ще та задача, і насправді термін життя таких військовослужбовців він є не дуже великим. Що з їхнім вишколом і з їхнім оснащенням ворожим, тобто російським? Ну, якщо ми говоримо про стандартну піхоту, то використовують вони в основному те, що їм видала Матушка Росія, тобто це бронезахист та озброєння ну, доволі таки сумнівної якості, насправді, автомати, звичайні автомати Калашникова там 74-ті, тобто навіть на АК-12. Якщо там всі думають, що росіяни вже там перейшли на АК-12, поголовно всі з ними бігають, модернізовуються, то звичайно це не так. Проте потрібно розуміти, що Сумно це визнавати, але більшість втрат, які зараз а втрати ці величезні, які несе Росія, зокрема в зоні відповідальності бригади Рубіж, це ну скажімо так, м'яко кажучи, не найкращі прошарки їхнього суспільства. Я б навіть сказав, найгірші, і відповідно якусь свою задачу. В очах Російської Федерації вони звичайно виконують, проте навіть вони на них велику ставку не роблять, і скажімо так, те, що вони довго проживуть, вони і самі не думають відповідно. Там витрачати гроші на якесь екіпірування і підготовку, і так далі, і так далі, вони очевидно не бажають разом з тим, звичайно, на лінії бойового зіткнення знаходяться, скажімо так, кадрові російські військові частини, підрозділи, які доволі добре оснащені. Доволі добре показують себе в боях, скажімо так, але все одно різниця підготовці російських та українських військовослужбовців, зокрема військовослужбовців, бригади рубіж, є очевидною, так як все-таки нам вдається більше часу вкладати, більше часу витрачати на те, щоб підготувати військовослужбовців, наприклад, з нуля. Перед тим як він приходить військову частину, і до того як він вже потрапить на поле бою, це вже військовослужбовцев, який буде, скажімо так, вже навіть не базово, а більш вузько спеціалізовано володіти всіма необхідними навичками для виживання. Ну, поки що армія Російської Федерації таким похвалитися не може. Тобто там mm -hmm. виживають тільки сильніші, які там ще ледь не з 22-го року в боях самі там здобули цей досвід. Ну нехай нам жодних реформ у них не буде. Володимир, спасибі вам велике. Володимир Черняк, офіцер бригади Рубіжнацгвардії України, був в нашому ефірі. Понад 50 тисяч гривень там до 60 доходить. Задонатили українці.